А ви в курсі, що ціни на фрукти та овочі в Україні зменшились? На це вплинуло збільшення їх виробництва та сповільнення споживчої інфляції. Проте ціни на м'ясо та хліб зросли. Але чи вистачить дніпрянам пенсії на борщ? Я, Олександра Максименко, йду дізнаватись.
Поки що знижаються на овочі, на перець, на сині. Помідори ростуть. А картопля? Картопля поки на місці. Ну, ви знаєте, якось скупляються одні пенсіонери в основному. Кожен день одні і ті ж. Мені кажеться, тільки в них гроші.
Ні, не зросли ціни, але вже жовтень, тому що вже все кінчається урожай. Ну, добре, на озерки були, ну, туди-сюди нормально. Купила все, крім м'яса. М'ясо виросло дуже, сало виросло дуже, а овочі, що можна на овочах прожити? Нічого, лиш би був мир, було благополуччя і слава нашій Україні.
Ні.
Як ви виходите з такої ситуації?
Работаю.
Ні, вистачає. У мене пенсії вистачає, я в селі живу, так що в мене вистачає. У мене воно лишки, я лишки сюди привезла. Це як хобі, тому мені пенсії вистачає, якщо треба, діти допоможуть, тому я в цьому не нуждаюся. Просто лишки є, і я це вирішила привезти.
Як був він 50 гривень, так він і є. Це борщовий буряк. Пенсіонерка 2900 пенсії. Ні на що, навіть на комунальні не вистачає. Ні на що не хватить. Чого я тут стою?